Що відомо на цю мить, про що говорили Трамп і Путін насправді? Трамп заперечив, що згадували у розмові з Путіним про зупинку допомогу, допомоги військової Україні, про що в, свої, в своєму прес-релізі написала, написав офіційно Кремль, що він хоче, аби зупинили допомогу. Так от, президент США поділився деталями своєї розмови з російським лідером і зазначив, що питання допомоги Україні не обговорювалося в його розмові з Володимиром Путіним. Про це він сказав в інтерв'ю, звичайно, якому телеканалу, зрозуміло, Fox News. Нагадаю вам, це є номер один канал для республіканців і рупор їхніх всіх думок і висловлювань в Сполучених Штатах Америки. Журналістка звернула увагу Трампа на повідомлення кремлівських медіа, які повідомили про вимогу Путіна негайно припинити допомогу Україні як умову для досягнення мирної угоди. Однак Трамп спростував ці твердження, зазначивши, що в їхній розмові це питання не обговорювалося. Цитуємо Трампа. Я думаю, що у нас була чудова розмова. Вона тривала майже дві години. Ми говорили про багато речей на шляху до миру. І ми також говорили про інші речі, але про допомогу ніколи не говорили. Також американський президент наголосив на зацікавленості Сполучених Штатів Америки у російських природних ресурсах. У них є деякі дуже цікаві для нас речі, в тому числі дуже великі запаси рідкоземельних ресурсів. У них багато землі. А ще вони мають речі, які ми могли б використати, відверто кажучи, і які ми могли б використати для і також інші люди. Я думаю, що Росія хоче порозу... порозумітися зі Сполученими Штатами Америки. Ну, от бачимо, всі заяви Трампа – це абсолютне нівелювання того, що останні одинадцять років робить Росія. Він так розпілкується з Путіним і з Кремлем і цитує е, те, про що говорив, начебто він говорить не з гвалтівником, вбивцею дітей, українців і геноцидом е, ціл, ці, цілої нації. Він розповідає про те, що от є хороший е, чоловік Путін, який хоче миру. Ну, але це, на жаль, не новина з уст сорок сьомого президента. Також стало відомо, коли буде наступна зустріч. Спеціальний посланець президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з питань Близького Сходу Стів Уіткофф повідомив, що двадцять третього березня в місті Джидда продовжаться переговори щодо припинення вогню. За його словами, з американської сторони до Саудівської Аравії знову вирушить державний секретар Марко Рубіо та радник з нацбезпеки Майкл Уолтс. Основна тема зустрічі – деталізація домовленостей, зокрема щодо тридцятиденного припинення вогню. Відповідаючи на питання про припинення обстрілів енергетичної інфраструктури та цілей в акваторії Чорного моря, Уіткофф сказав, що росіяни зараз погоджуються на обидві ці е, домовленості. Я дуже сподіваюся, що українці також погодяться на це.
У нас, звичайно, є деякі деталі, які потрібно обговорити, але це почнеться в неділю у Джидді, і ми проведемо гарну розмову, щоб досягти позитивних результатів. Він додав, що запропоноване С Ш А тридцятиденне припинення вогню має охоплювати енергетику та інфраструктуру в цілому. Наразі невідомо, хто представлятиме Україну на цих перемовинах. Росія також офіційно не заявила про переговори із С Ш А двадцять третього березня. Ну, вибачте, будь ласка, але або цей Стів Віткофф погано дочуває, або він, як, знаєте, якесь мишеня в ступі з маслом, бігає по колу, нікуди не рухаючись. Для чого з Україною говорити про якісь досягнення, не бити по інфраструктурі енергетичній, якщо вже це було промовлено і сказано Україною дванадцятого березня на перемовинах? І буквально, хай почитає Віткофф офіційні відповіді президента України. Він буквально вчора в онлайн-коментарях нашим журналістам сказав, що Україна погоджується на тридцятиденне припинення ударів по енергетиці, хоча в Джидді домовлялися про значно ширший спектр, ну але Путін не погодився. Збігають по колу американці, але все, що вони не говорять, і все, що не повторюється, вони називають успіхом і наближенням до закінчення війни.